Згідно Конвенції ООН, діти мають права. Право на життя та ім'я, право на громадянство, право на захист від насильства, право на медичну допомогу, право на відпочинок, право на навчання, право на сім'ю, право на інформацію. Діти також мають обов'язки: виконувати правила дорожнього руху. Діти повинні берегти природу. Діти зобов'язані допомагати батькам. Також дбати про своє здоров'я. Діти повинні слухати батьків. А тепер, малята, розгляньте квітку прав дитини. На кожній пелюстці цієї квітки намальовано якесь право дитини. Розгляньте уважно малюнок на кожній пелюстці і розкажіть, яке право дитини зображене. Складіть коротесеньку розповідь за малюнком на кожній пелюсточці цієї квітки. Бажаю вам успіху! До побачення, дітки!